Проведенню колегіального засідання передувала приємна місія.
55, нема п'ятірка.
З ювілейним днем народження та нагородою за заслуги перед Прикарпаттям привітали голову Рожнятівської райдержадміністрації Миколу Філіповича.
Є Філіпович у залі?
Відтак у першому питанні виокремлено завдання президента України щодо підвищення ефективності місцевого самоврядування та економічного
І дозвольте мені представити нового начальника служби.
Близько 35% у нас сільського населення – пенсіонери.
потенціалу територіальних громад, проінформував заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Криницький.
В цілому тенденція до зменшення сільського населення для Прикарпаття.
Розроблено концепцію реформ місцевого самоврядування, лейтмотив якої визначення напрямів механізмів щодо надання якісних послуг, захисту інтересів громадян у всіх сферах життєдіяльності, формування свідомого громадянського суспільства, вдосконалення ролі громадських рад.
Мільйона гривень, міста Івано-Франківська 1,4 мільйона гривень. І дорого залишається за боржниками міста Івано-Франківська 2,1 мільйона гривень, мільйона, і Тисменицького 2,2 мільйона гривень, Косівського 1,7 мільйона, складає 49,7% річного завдання.
Ось наша головна мета, підсумував виступ очільник облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Стоїть питання підняття ефективності роботи місцевих рад, місцевих громад, органів місцевого самоврядування, розширення їх прав і повноважень. І це питання переплітається разом з таким питанням, як адміністративна реформа.
Та регіональному рівні Кабінетом міністрів України утворено відповідну робочу групу з питань удосконалення територіальної організації влади та місцевого самоврядування.
Присутній на колегії начальник відділу з питань регіонального розвитку Мінрегіонбуду зі столиці Сергій Шаршов, наголошуючи на завдання глави держави, зауважив, лише та реформа буде зрозуміла й дієва, яку підтримує громада.
В березні 2012 року. Утримується по закінчу дошкільних навчальних закладах у селищі Верховина, селі Гаврилів.
Таку думку висловлює заступник голови облради Олександр Левицький.
Установа приватизації області.
Тих ідей, які проголошені тут, стосовно зміцнення ресурсного забезпечення місцевого самоврядування, розширення повноважень територіальних громад і органів місцевого самоврядування, які здійснюють дану народом владу на основі прямих виборів. Разом з тим, ми з вами усвідомлюємо і розуміємо, а результати реформ, які вже так чи інакше все одно, як виборці, як люди, як громадяни ми сприймаємо і оцінюємо, зрозуміло, вони мають бути, ці реформи, спрямовані на покращення, на забезпечення належного виконання повноважень, обов'язків, на забезпечення конституційних прав людей і громадян України.
За ці послуги склав 80%, в тому числі населення, загального до спеціального фондів та з урахування трансфертів з державного бюджету на 40 мільйона гривень до затвердженого плану.
Підведено на колегії підсумки соціально-економічного та культурного розвитку виконання бюджету області за перший квартал 2013-го. Виокремлено цифри статистичної звітності, названої причини недовиконання бюджету.
Ці надходження
Спад виробництва на 7%, зокрема через вимушені зупинки виробництв Калуського
до загального фонду поступило 330
Доповіддю виступить пані Скарб.
товариства «Карпатнафтохім» та Надвірнянського нафтохіміка.
Відрадно, що на підприємства сільськогосподарського профілю на 21,4%, водночас на 1,1% у господарствах населення.
Прозвучала на колегії втішна інформація для калушан. Вдалося досягти консенсусу. Підписано меморандум про співпрацю між Кабміном і керівництвом товариства «Карпатнафтохім». А це означає, що незабаром підприємство запрацює.
Пані заступник голови Четверте, про заступник начальника фінансової інспекції в області на 2012-2015 роки.
Актуально прозвучало на колегії питання про додаткові заходи докорінного поліпшення інвестиційного клімату в області. Як стало відомо, на розвиток Прикарпаття було спрямовано майже 5 мільярдів гривень капітальних інвестицій, що на 14,2% більше, ніж у
Шість питань, товариство. Є, так? Яке питання?
На 10% невеликий
році минулому. Найбільше, а саме Мільйонів умовних одиниць іноземними інвесторами вкладено у промисловість та будівництво. У перспективі залучення інвестицій щодо реалізації проєктів сонячної енергетики, виробництва біогазу, спорудження злітної смуги аеропорту у місті Івано-Франківську тощо. Завданням же із завдань, переконаний керівник облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, є стабільна економіка, на яку б не впливали жодні зовнішні чинники. А це і буде найкращими умовами для залучення інвестиційних коштів. Серед найпривабливіших галузей інвестування губернатор виокремив виробництво товарів народного споживання й туризм, а також повідомив, що у вересні відбудеться французько-український бізнес-форум із розвитку туризму у Карпатському регіоні, тому першочергово слід підготувати відповідні пропозиції. Розставлено акценти голови облдержадміністрації щодо відзначення в області 68-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні із проведенням урочистих заходів та панахид пам'яті. На могилах не піаряться, на могилах моляться, зазначив губернатор, підкреслюючи, що під час святкування використовувати лише державну символіку, не спекулювати політичним реманентом. А ще наголосив Михайло Вишиванюк, поза увагою не повинен залишитися жоден ветеран, незалежно від національності й під яким прапором він воював. Це були перш за все солдати. Приведення в порядок усіх місць захоронення в області незалежно від часу давності також прозвучало обов'язковим пунктом до виконання. Йшлося цього дня на колегії про затвердження плану заходів щодо боротьби із наркоманією в області. Як повідомив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник, для боротьби із таким соціальним лихом, як наркоманія, запроваджено спеціальні експрес-тести для проведення у навчальних закладів на предмет вживання наркотичних засобів, контроль за проведенням дозвілля молодих людей тощо. Проте, як вважає голова облдержадміністрації, цих заходів аж ніяк недостатньо, а статистика наркозалежних осіб далеко не відповідає дійсності. Тому до цього питання треба поставитись неабияк відповідально. Цього ж таки дня на колегії обговорили і окреслили заходи щодо попередження і ліквідації пожеж у природних екосистемах області, зокрема облаштування лісових доріг, протипожежних смуг, рекреаційних зон, забезпечення переносними
Води пожежними автомобілями. Також є недостатня кількість пожежних автомобілів високої прохідності та великої кількості води.
Чисто випадково стикнулись були з похованням розстріляної жодної канав, де б не росла рослина, яка занесла центральних органів виконавчої влади.
вогнегасниками тощо. Питання про використання бюджетних коштів, збереження державного та комунального майна на підприємствах, установах і організаціях області перенесено на розгляд наступної колегії для детальнішого вивчення.
І на сам кінець нагадаю слова президента про те,